Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про дитяче харчування. У першій частині програми «Корисно знати» ви дізнаєтесь, як, коли і що має їсти ваше чадо. У другому блоці розкажемо про те, в якому ресторані Івано-Франківська є справжнє дитяче меню, яке містить лише корисні страви. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво. Правильне харчування дитини – дуже важливе питання для кожного з батьків, адже саме від нього залежить те, яким виросте ваш малюк. Воно є запорукою здоров'я, розуму та краси. Природно, стіл дитини має суттєві відмінності від дорослого, тому батькам слід дотримуватися певних правил в дитячому харчуванні. Отже, що саме потрібно їсти дітям і підліткам, дивимось далі. Харчування дитини має бути правильним з першого дня її народження. Найкраща їжа для немовляти – це молоко матері. Формула, яка дозволила б відтворити унікальні властивості грудного молока, просто не існує, скільки вітамінів, мінералів і корисних добавок в неї не входило.
Дитина до шести місяців повинна харчуватися тільки грудним материнським молоком. Не потрібно давати батькам до шести місяців дітям різні чаї, соки, відвари, оскільки грудне материнське молоко дев'яносто відсотків містить воду. Щоб не розбавляти дитяче харчування різними водами, оскільки дитина потім може мати в подальшому різні кишкові захворювання. Ці чаї, соки можуть призводити до різних захворювань подальше в старшому віці.
Грудним молоком немовля потрібно годувати якомога довше, адже воно містить усі поживні речовини, необхідні для здоров'я дитини в потрібній для її віку кількості – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали і мікроелементи. Згодом до раціону малюка додають інші продукти. Однак до трьох років харчування дитини має бути особливим, переконують медики.
Батьки думають, що діти вже по суті дорослі і починають вводити теж різні продукти, які є заборонені, оскільки я, як гастроентеролог, хочу зауважити на тому, що до двохрічного віку дитя травлення в дитини є незрілим, тому різні продукти можуть викликати запальні захворювання. В першу чергу можуть виникати функціональні, які згодом в старшому віці можуть проявлятися хронічною патологією.
Педіатри і дієтологи вважають, що до трьох років дітям не варто пробувати смажені продукти. Віддайте перевагу вареним, запеченим або приготовленим на пару.
Дитина повинна два рази на день обов'язково мати рідку їжу. Це супи, каші, каша, каші гречана, вівсяна каша, м'ясо. М'ясо не повинно бути жирних сортів, м'ясо бажано телятина, кролик, курка, не жирні бульйони, тільки м'ясо курки.
Великої уваги та турботи потребують діти шкільного віку. Заняття у навчальних закладах – це велике навантаження, як фізичне, так і психологічне. Тому підтримати сили дитини у такий важливий для її організму період потрібно збалансованим і насиченим різноманітними мікроелементами харчуванням.
До семи, навіть до десяти років не рекомендується дітям запровадження вегетаріанства. Хоча ми вже маємо в Україні досвід по таких дітях спостереження, вони, в принципі, в розвитку не відстають. Вагу вони мають таку саму, як і інші, лише вони лишаються більш блідими. У них частіше є малокрів'я, анемія, низький гемоглобін. Вони є більш кволими, тобто все-таки їхня працездатність є знижена. То ми повинні забезпечити дітей рибкою, м'яском. Наша традиційна чудова гарбузова каша. Це українці гречкосії завжди їли гречку. Також вона багата і залізом, і клітковиною, вирішує цілий ряд проблем. Кашу вічної краси і молодості, вівсяну кашу. Ми обов'язково повинні давати дітям деякі багаті певними речовинами продукти, так звані коригуючі продукти. Жовток, якщо нема алергії. Мід, багатий дуже багатьма мінералами. Фактично, дитина, яка втрачає мінерали, наприклад, хвора дитина при блювоті, проносі, діставши просту водичку, ложка столова меду на літру води, перекип'яченої, але не гарячої, забезпечує поновлення всіх втрачених мінералів.
Ще один важливий момент в харчуванні дітей шкільного віку – грамотне поєднання фізичної активності і споживання калорій. Якщо ваша дитина займається спортом чи має якісь інші фізичні навантаження, це не означає, що вона повинна переїдати. Навіть у дуже активних дітей високий вміст жиру і цукру в їжі може призвести до зайвої маси тіла, а це вже хвороба.
дев'яносто відсотків, я не боюся цього сказати, ну, може, тільки в силу того, що я працюю з дітьми, які вже мають проблеми. дев'яносто відсотків цих дітей, які приходять, які вже мають проблеми з ожирінням, вони не вміють їх їсти овочі. Вони харчуються одноманітно, харчується картопля, хліб, Дуже багато дітей вживає майонези, кетчупи, які мають височезну калорійність і ніякої користі нашому організму не приносять. Чайна ложечка кетчупу має сто калорій, тоді як порція борщу теж має сто калорій.
Якщо ви хочете, щоб в майбутньому ваша дитина не мала проблем із травленням або з зайвою вагою, зверніть увагу на те, що вона їсть.
Дитина з'їдає три бутерброди зранку, шоколадку в обід, запиває газованою водою. Ну, я це так трошки, може, вже перебільшую, газованою водою, а потім вечором, в дев'ятій-десятій вечора, коли вже вся сім'я нарешті збирається вдома, по повній програмі перше, друге, третє і десерт. І це прямий шлях до ожиріння.
А ще перевірте, куди діти витрачають кошти, які ви даєте їм в школу. Медики кажуть, як правило, більшість продуктів, які споживають школярі, потрібно взагалі виключити з їх раціону.
В шкільному віці, коли розвивається організм і він потребує збалансоване харчування, збалансована кількість жирів, білків, від вуглеводів для того, щоб організм розвивався, щоб дитина добре вчилася, не повинен вживати продукти, які шкодять організму. До цих продуктів можна відвести різні кольорові газовані напитки, чіпси, сухарики, різні консерви, шоколаду в великій кількості, тому що всі вони призводять до надлишкової ваги, якщо це вуглеводи і жири. Ну і невживання в шкільному віці алкоголю – це теж болюче питання, з яким ми зустрічаємося.
Шкідливі у великій кількості і десерти, адже вони містять цукор, який у великій кількості пригнічує психіку дитини, робить її в'ялою та лінивою. Перші кілька хвилин дитина відчуватиме енергетичний підйом, але це триватиме недовго.
Тому легко засвоєні солодощі не можна вживати в великій кількості в жодному віці. Нема такого віку, де можна вживати в великій кількості. А якщо це ще перше, друге, повноцінне із великої кількості жирів, а потім ще додаємо десертом, а після того лягаємо спати, то тоді нема чого дивуватися, чому є велика кількість ожирінь. Я би всім пропонувала використовувати фруктові десерти. Ну, я, звичайно, розумію, що е, є дітки малі, є свята, де можуть з'їсти десь в певний період часу, можуть з'їсти і е, кусочок якогось е, торту, і шоколадки. Ніхто ж, бо це би було неправильно, я би зараз сказала, що це зовсім не можна використовувати. Якщо дитина здорова і вона Їсть десерт, як, але тоді треба вважати, що коли дитина їсть десерт, то бажано це зробити окремо від столу, коли дитина їсть перше, друге.
Правильне харчування дітей шкільного віку – запорука їхнього здоров'я в майбутньому. Як стверджують медики, велику роль відіграє не лише те, що ви їсте, але й коли ви це робите. Харчуватися потрібно чотири-п'ять разів на день. Перший сніданок у школярів має бути о восьмій годині ранку, другий – в одинадцятій, обід не раніше п'ятнадцятої, а вечеря о двадцятій нуль нуль. За останні десятиліття в Україні втричі зросла кількість підлітків, які страждають від зайвої ваги. Батьки радіють, коли дитина їсть з апетитом, і багато хто з них не помічає надмірної маси тіла у дитини або не вважає її великою проблемою. Та це не так.
Ожиріння, надмірна маса тіла – це велика проблема для цілого організму. Це значно тяжче носити власне тіло. Це навантаження на ще не сформований хребет і кісточки ніг, від чого вони деформуються, а згодом буде і порушення роботи всіх внутрішніх органів. І поправити пізніше це практично неможливо, можна тільки зменшити завдану шкоду дитині. Проблема ожиріння – це є і проблема стану сердечка, адже йому приходиться живити кров'ю часом навіть наполовину більшу масу, ніж та, на яку розрахована дитина в даному віці і її сердечко. Це проблема всіх органів, бо йдуть нашарування в судинах.
Розвиток ожиріння у дітей залежить від різних чинників. Причиною може бути захворювання ендокринної системи, спадковість, звичайне переїдання, а також малорухливий спосіб життя та неправильне харчування. Для того, аби не набрати зайвої ваги, вчені Великої Британії запропонували використовувати у харчуванні правило шести овочів.
Людина з надмірною масою тіла повинна за добу з'їдати шість різних овочів. Але якщо це коренеплоди, то вони зараховуються як один. Тобто картопелька, бурячок і морковка – це все рахується як один. Але може бути фрукт, може бути ягода. Всі цитрусові зараховуються як один овоч також. Тому ми тут вибираємо, наприклад, картопелька або гарнір з морковки і картопельки змішаний. Далі яблучко, капуста, сливи, ягоди, кабачок. От ми вже назбирали як мінімум шість. Ми можемо багато вибирати, головне, щоб ми згадували про них.
А ще у раціоні дитини обов'язково мають бути салати. Це і смачно, і корисно.
У нас дуже мало, на жаль, вживаються салатики, а це важливо. Ну і, звісна річ, не, не національний салат олів'є, де стільки майонезу, стільки калорій і так мало користі.
А дійсно корисні салати. Можна фруктові зробити салатики. Можна зробити з малокалорійних овочів і фруктів, наприклад, огірочок. Найменше, мабуть, калорій з усіх овочів має. А в той же час дає дитині відчуття ситості і має багато інших корисних речовин.
Досить важливий для дітей і питний режим. Вода відновлює клітини усього організму, вимиває шкідливі речовини та просто бадьорить. Окрім води, добре пити соки, чай з лимоном, узвар, кефір, гуслянку. А от споживання какао дітям необхідно обмежити.
Какао висококалорійне. Воно добре є в ряді ситуацій. Діти, які виходять після простудного захворювання, в тому числі навіть і пневмонії, оскільки е, олійка какао містить, має прекрасні відкашлюючі властивості. Какао дуже добре для дітей виснажених, воно швидко відновлює енергетичні запаси організму. Але какао треба дуже рідко показувати, а по можливості взагалі уникати дітям з надмірною вагою, а тим паче з ожирінням. Бо тут какао є уже зайвим. Воно дуже швидко дасть додаткову вагу.
Традиції здорового харчування в сім'ї і достатній рівень фізичної активності допоможуть дитині уникнути багатьох проблем. Батькам не варто ігнорувати рекомендації педіатрів, а слід віднестися до здоров'я власної дитини з усією серйозністю.
Audio Jungle.
Іноді батькам, особливо молодим, дуже хочеться взяти малюка із собою в кафе або ресторан. Однак зробити це не завжди виходить через відсутність у закладах страв, які могли б скуштувати їхні чада. Тепер відпочити та не хвилюватися за те, що їдять діти, дорослі можуть в одному із ресторанів Івано-Франківська. Адже справжнє дитяче меню, до складу якого входять страви, спеціально адаптовані для столу найменших відвідувачів, пропонує заклад Black and White. Що саме готують тутешні кухарі для своїх поважних гостей, ми дізнавалися у власниці ресторану Оксани Мельник.
Коли ми говоримо про заклади харчування, то ми маємо розуміти, що у, у ці заклади ходять різні люди, різні категорії людей різного віку. І, звичайно, не можна залишати поза увагою найменших відвідувачів, адже вони є важливими, вони є вибагливими, і кожна мама дбає про те, щоб її дитина харчувалася і смачно, і корисно.
На відміну від звичайного закладу громадського харчування, меню ресторану Black and White дійсно є простим, зрозумілим і містить мінімум пропозицій з їх ілюстраціями.
Діти дуже реагують спочатку на картинку, тобто на, на, на образ того, що їм приносять. Тому вони спочатку, дивлячись в меню, вони вже хочуть. Так? Дуже реагують гарно саме на їжачків. Це, мабуть, найпопулярніша страва в нас. Також подобаються сніговички, подобаються десерти. Ну і коли вже їм приносять ці страви, знову ж таки здивування, тому що дійсно так, як на малюнку, так само ці страви виглядають, і діткам подобається.
Дітям складно обирати їжу з великого списку запропонованих страв. У виборі вони більше орієнтуються на зовнішній вигляд, тому навіть звичайні котлети чи супи, переконана Оксана Мельник, у ресторані бажано називати і оформляти оригінально.
Крім того, що, що ці страви мають бути корисними, вони ще мають бути красивими, привабливими. Тому в нас в меню можна знайти їжач-, їжачків, можна знайти капітошку, супчик фрик і аделька. Крім того, що вони красиві, вони корисні. Тому в наших стравах використовуються продукти, такі як куряче м'ясо, такі продукти, як сир, млинці ми робимо. Тобто є різні категорії страв, які би були корисними. Це є і салатики, і перші страви, і другі страви.
В дитячому меню ресторану Black and White кухарі передбачили хоча невеликий перелік, але максимально корисних і легких в засвоєнні страв. Тому батьки можуть не боятися годувати ними свою дитину.
Я є мамою, і я, відвідуючи різні заклади, не завжди була впевнена в тому, що я можу дати дитині, тобто що я можу замовити. Так? Звичайно, що є заклади, де можна і з дорослих страв замовити, але все ж таки хочеться, щоб це дійсно було приготовлено як для дітей, тому що для дітей технологія приготування дещо інша, там використовується менше смаження, це більше страви на пару, страви, дійсно, які мають бути приготовлені з якісних продуктів, свіжих продуктів, такими, щоб можна було впевнено дитину погодувати, і щоб дитина була щаслива, і, і потім, звичайно, не було ніяких неприємностей.
Обираючи таку стратегію, у ресторані підійшли серйозно до страв у дитячому меню. Тут використовують лише найсвіжіші продукти, які не містять хімічних добавок.
Всі продукти до дитячого меню ми замовляємо в одного перевіреного постачальника з хорошою репутацією. Вони мають бути свіжі обов'язково, ні в якому разі не заморожені, е, і повністю гарно виглядати і якнаймога, ще раз повторюся, свіжі. Це, звичайно, найякісніше м'ясо, тільки вирізка і, або філеєчка, якщо цей. І овочі найсвіжіші, це огірочки, помідорки.
Ну і також картопелька, шпінатик, все таке.
Звичайно, перш ніж страва у ресторані потрапить на стіл, її ретельно перевіряють. Усе для того, аби найменші гості були задоволені, а головне – здорові.
Кожного дня ми передивляємося всі страви відповідно до їхнього вигляду, е, перевіряємо, як вони, щоб завжди були однаково виглядали, за смаком. Дитячі страви, ще хочу сказати, ми не використовуємо жодних таких спецій, м, тільки трошечки мінімум спе-, е, солі, перчику, таке, що можна дитині.
Якщо говорити е, про те, е, то для якого віку е, ці страви, то, звичайно, від найменших діток. Е, Десь, мабуть, що вже від восьми місяців, коли дітки починають їсти, я думаю, що можна до нас сміливо при-, приводити, і ми обов'язково запропонуємо е, щось таке, що, що буде корисне саме для дітей.
Не є секретом, що діти в усьому світі та у будь-який сезон в кафе чи ресторані охоче їдять всього три страви – картоплю фрі, піцу та солодощі. Хоч батьки і воліють замовляти їм лише здорову їжу. Втім, маленькі виключення зробили і в ресторані Black and White.
Тут така дилема була у нас, тому що я знаю, що дітки дуже люблять картоплю фрі. Я особисто не дуже хотіла, щоб все-таки в меню була така картопля, тому що цей продукт є не, не надто корисний. Мене переконали все-таки в тому, що дітки люблять картоплю, тому ми пропонуємо на вибір або картопляне пюре з маслом, яке дійсно є корисне для діток, і картопля фрі, яка все-таки більше подобається. Тобто тут перемагає вже <laughs> не користь, а перемагає саме вибір дітей.
Ну і як же без десертів, однак корисних і смачних.
У нас от такий дуже популярний десерт – це є сніговички, це є млинці з сиром, але сир приготовлений спеціальним чином, його дуже довго збивають, то він дуже пухкий, дуже ніжний. Дітки люблять саме ці сніговички. Також у нас є банана мама, це банан в шоколаді, це вже трошки для старших діток, для тих, кому можна їсти шоколад. Але він е, також користується популярністю, тому що ці банани, вони наче морозиво, їх можна їсти.
Завітавши у Black and White, посмакувати вишуканими стравами та просто відпочити можуть і батьки, і діти одночасно. Адже окрім смачних блюд, тут пропонують і цікаві розважальні програми.
У нас можна замовити одночасно і, і дорослі страви, і страви для діток. Тобто вони можуть їсти їх як за одним столом спільно, коли прийшовши на вечерю чи на обід до нас. А також ми влаштовуємо дитячі свята, дитячі дні народження, коли можуть накриватися окремі столи для дітей, і, відповідно, вже діти собі е, Святкують і смакують дитячі страви, а дорослі сидять за іншим столом.
Тож, як ми бачимо, відпочити в ресторані усією сім'єю в Івано-Франківську можна і без жодних клопотів для дорослих. Адже асортимент страв у Black and White стовідсотково прийнятний для найменшої дитини.
Діти – це є наше майбутнє, тому потрібно підходити дуже уважно до, до того, чим харчується ваша дитина. Тому ем, потрібно обирати страви, які є корисними в, перш, в першу чергу. Тобто вони мають бути приготовлені на пару, вони мають бути приготовлені з якісних, свіжих продуктів, вони мають бути приготовлені з мінімальною кількістю приправ, солі, без різноманітних кетчупів, соусів і майонезів. І це все ми робимо в нашому закладі, тобто ми хочемо, щоб і наші діти, і діти наших гостей харчувалися корисно, правильно і щоб росли здорові і щасливі.
Здоров'я і настрій вашої дитини безпосередньо залежить від того, що вона їсть. Складаючи меню для малюка, потрібно орієнтуватися на його індивідуальні особливості та смаки. Зрозуміло, батьки повинні подбати, щоб дитина вибирала з натуральних і корисних продуктів, а не з напівфабрикатів та десертів. Але не впадайте в крайнощі в гонитві за здоровим способом життя. Дозволяйте дітям іноді розслабитись і скуштувати їх улюблену їжу. А відвідавши ресторан усією сім'єю, де є спеціальне дитяче меню, ви зробите приємне для усіх членів родини. Це була програма «Корисно знати». Дякую за вашу увагу і до зустрічі!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.